Пам'ятайте, всі маніпуляції зі зброєю, особливо спуск гачка, він робиться тільки вгору, ніякої вниз. Вниз може бути рикошет, потім горя не оберемося. І чим краще ви зараз опануєте розбірку, збірку, да, тактико-технічні характеристики і після холостіння, тим більше у вас шансів і балів те, що ви реально будете стріляти з вашої зброї бойовими набоями. І зараз кожен сержант, коли до вас підходить, він дивиться, чи вправно у вас виходить користування холостою зброєю. Такі випадки і помилки, як зробив побратим, нічого страшного, ми для того, щоб навчатися. Але передьорнути затвор і далі, да, там не поставити на запобіжник, щось намагатися розібрати, це все. А після чого я кажу, зроби контрольний спуск, він наводить мені на ногу і робить контрольний спуск. Домовились? Я не почув! Добре, молодці, працюємо.